На прямому репортер, тож одразу до головних новин. Померла дівчинка, яка була у комі після обстрілу Харківщини. Про це повідомила обласна влада. тринадцятирічна дитина була поранена сімнадцятого січня. Тоді ворог ударив авіабомбою по селу, по селу Малий Бурлук. Окупанти влучили в адміністративну будівлю. Загинула жінка та були поранені двоє дітей. Зе Ес У попереджають українців про надзвичайно високий рівень ракетної загрози. У Чорному морі перебувають уже чотири ракетоносії, як повідомили у силах оборони Півдня. Наразі на бойовому чергуванні перебувають два надводних та два підводних ракетоносії. До малого ракетного катера додався фрегат. Сумарний залп калібрів при цьому може сягати двадцяти двох одиниць. Українців просять бути уважними до сигналів повітряної тривоги. Україна та Литва домовляються про спільне виробництво дронів. Про це сказав міністр закордонних справ Дмитро Кулеба після зустрічі зі своїм литовським колегою. Дипломати обговорили кроки для нарощування виробництва безпілотників.
І а, нещодавно відбувся.
Це була ключова тема сьогоднішніх перемовин. Литовський міністр зазначив, що його країна може швидко почати виробляти деталі для комплектування дронів.
У Литви є технології, у нас є можливості масштабувати виробництво, і це була ключова тема. Є чітке розуміння, що, як і коли ми будемо робити для того, щоб українсько-литовське співробітництво у виробництві дронів в найкоротші терміни дало максимальний результат.
Ми можемо розпочати виробництво комплектуючих того, що необхідно на полі бою, зокрема того, що буде необхідно для виробництва дронів. Ми говоримо спочатку про обмежену кількість, але я думаю, що це може відбутися дуже швидко.
Підтримка повернення ветеранів до цивільного життя та їх інтеграція у ринок праці – це спільне завдання держави та бізнесу. Важливою складовою для ветерана є можливість повернутися на своє робоче місце, де він працював до армії. Утім, частина наших захисників і захисниць повертаються із травмами та наслідками поранень. Тому уже зараз і держава, і роботодавці мають спільно напрацьовувати ефективні програми адаптації. Більше наші репортери розкажуть.
Програми вивчення нових спеціальностей, перекваліфікація, додатковий медичний супровід поранених та програми оздоровлення та реабілітації. Найбільші роботодавці ділилися своїм напрацьованим досвідом та окреслили важливі напрямки, над якими треба працювати всією країною. Крім цього, Міністерство економіки України презентували довідник з рекомендаціями підприємцям, як допомогти адаптуватись ветеранам на робочому місці, який був розроблений спільно з представниками бізнесу.
тридцять п'ять великих роботодавців спільно з Мінекономіки. Мінекономіки Модерувало цю дискусію, давало свою площадку. Ми обговорювали практики, які вже мають наші роботодавці. Ми обговорювали питання, які вони отримують в процесі повернення наших захисників і захисниць. І в результаті цього напрацювали, власне, цей довідник.
Успішне повернення та адаптація ветеранів безпосередньо впливатиме на темпи економічного відновлення України. Як зазначили на заході, найбільші роботодавці готові ділитися своїм досвідом та експертизою, а також брати участь у формуванні національної платформи, яка стане фундаментом комплексної та всебічної підтримки та допомоги нашим ветеранам. Зокрема, компанія «ДТЕК» має близько п'яти тисяч працівників військовослужбовців, частина з яких служить з дві тисячі чотирнадцятого року.
У нас, в принципі, принцип такий, що нічого для ветеранів без ветеранів. У нас була створена і працює, зараз ми посилили дуже сильно психологічну підтримку. По-друге, це, це медичне і медичне обстеження, воно необхідно. Тому у нас є, особливо для тих, хто поранений, у нас діє добровільне медичне страхування. Для ветеранів вона, воно розширено. Наступний етап – це зрозуміти, де людина може працювати. Це питання перекваліфікації. Тут у нас працює Академія ДТЕК, учбові комбінати, яким, через які ми перекваліфіковуємо людей. Безперечно, ми як компанії будемо і маємо займатися нашими колегами, тому що, я кажу, це наша мета говорити про те, що це наша гордість і вдячність їм. Але без єдиної такої цілісної політики з боку держави розраховувати на те, що ця робота буде успішною, теж не можна.
Більшість українських захисників та захисниць – це люди з активною життєвою позицією, унікальним досвідом, знаннями та навичками, які вони отримали на війні. Після повернення кожен з них повинен мати можливості реалізуватися в мирному житті. Завдання держави та бізнесу – створити інструменти для задоволення цих потреб.
Кожне нове покоління має знати правду про Голокост. Про це сказав президент Володимир Зеленський у День пам'яті жертв Голокосту. Глава держави наголосив, що важливо пам'ятати трагічні події, аби людське життя залишалося найвищою цінністю для усіх народів світу. Президент вважає, що також не можна забувати тих, хто попри небезпеку рятував життя інших. двадцять сьомого січня світ вшановує пам'ять жертв Голокосту. У період Другої світової війни геноцид, влаштований нацистським режимом, призвів до загибелі третини усіх євреїв світу та представників інших національностей. Під час Голокосту було вбито близько шести мільйонів євреїв. Дату двадцять сьоме січня обрали не випадково. Саме цього дня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року війська Першого українського фронту звільнили в'язнів найбільшого гітлерівського концтабору смерті Аушвіц-Біркенау неподалік польського Освенцима.
Тунель між станціями метро Либідська та Деміївська у Києві можуть відремонтувати до червня. Такі попередні терміни озвучили депутати Київради за підсумками виїзного засідання комісії. Зараз поверхню над тунелем укріплюють, щоб там могла працювати важка техніка. За словами депутатів, станція Деміївська єдина у Києві розташована на сильно зволоженому ґрунті. Тому її варто було б будувати значно глибше. Я нагадаю, що у листопаді дві тисячі двадцять третього року ситуація різко погіршилася. У тунель разом із водою почав потрапляти пісок. Рух між станціями Теремки та Либідська закрили для проведення ремонту. Яка там ситуація зараз, розкажуть наші репортери.
Зараз ви бачите, що підготовлена ділянка у нас зсередини демонтовані повністю колії на місці виконання робіт. Далі демонтовані повністю кабельні мережі, які по лівій і правій стороні тунелю були під час руху поїздів. І з точки зору виконання робіт залишається тільки демонтувати опори і виконувати роботу.
Головний інженер київського метрополітену показує, як у тунелі триває ремонт між станціями Деміївська та Либідська. Стан нещодавно закритих станцій метрополітену, встановлення причин їх закриття та проведення аварійно-ремонтних робіт. Цими питаннями займається тимчасова контрольна комісія.
Метрополітен звернувся до науково-дослідної судово-експертної організації щодо необхідності проведення досліджень і обстежень з визначення причин ситуації, яка склалася. На цей час ми отримали від них попередній висновок щодо причин і обставин виникнення цієї ситуації, в якому зазначено, що причиною є неякісні проектні рішення і неякісні будівельні рішення. Остаточно уточнення цього висновку буде після того, як буде розроблений котлован. Ми дійдемо до тунелю і подивимося на тунель ззовні. Після цього отримаємо від них остаточні висновки.
На виїзному засіданні комісії підняли питання щодо конкретних термінів проведення експертиз та постійного інформування киян про ситуацію в метро. Депутатка Київради Вікторія Пташник запросила усі необхідні документи для вивчення та встановлення відповідальних та з'ясовує, як унеможливити повторення подібних ситуацій у майбутньому. Зокрема, і підняли питання перевірки збудованих об'єктів та недобудов в районі метро Либідської та Деміївської та їх можливого впливу на тунель.
Ми звернулися а, насправді до директора Київського метрополітену і попросили надати певний перелік документів, зокрема договір, а, згідно з яким вводився в експлуатацію даний тунель. Тому що сьогодні директор Київського метрополітену повідомив, що гарантійний термін від підрядника цього тунелю становив один рік. І мені здається, що з цим треба розібратися, тому що ви ж розумієте, що такі об'єкти не можуть на них даватися гарантія один рік. Це об'єкти, на які ну, мінімум десяток років згідно на сьогоднішній день чинного законодавства даються. Тому ми будемо з цим розбиратися.
Побували депутати і на ремонтній ділянці на поверхні.
Також відомо, що станція залягає на глибині п'ять-вісім метрів, тобто сам тунель залягає, він дуже чутливий до зовнішніх до зовнішнього впливу. І на даний момент зараз, от ми позаду на ділянці бачимо, що проводяться роботи для укріплення, ставляться стіни для укріплення, і потім буде розриватись тунель, тобто Київметрополітен подивиться, що відбувається зовні, тобто в зовні тунеля, в яких умовах він покладений, чи була зроблена заморозка ґрунтів, і тоді вже можна буде зробити додаткові висновки.
Ситуація складна, тому точної дати закінчення ремонтних робіт поки немає, кажуть у київському метрополітені.
Це дуже складний участок. Тут більше двохсот кабельних мереж знаходиться, які треба спочатку винести. Треба зробити закріплення тунелю зсередини. Ви бачили, що була зроблена, колосальна робота була зроблена. Зараз йде розробка котлован, підготовка майданчику для розробки котловану, а потім вже буде змонтований е, часть тунелю нового. Тому це казати про якісь чітко там шість місяців, чи скільки-то чи годин, чи днів ми не можемо зараз. І не треба на цю інформацію маніпулювати. Ми робимо все можливе для того, щоб максимально швидко відновити роботу метрополітену.
Остаточна оцінка ситуації буде можлива після того, як буде розритий тунель і експерти оцінять можливі ускладнення.
Що ж, це усі новини на цю мить. Більше інформації знайдете у телеграмі Прямого каналу. Тож не забувайте підписуватись, щоб читати новини першими, ну і відстежувати наш YouTube, щоб не пропускати свіжих відео із гостями, де вони відповідають на найактуальніші питання. Власне, щоб знати більше, завжди і всюди залишайтеся з Прямим.